Ой, чого соловейко ох смутьон, невесьол.
Галина Андріївна заспіває.
Ой, повіє
Сіли
головкою зерна, ой, не клює. Починай.
Починайте.
Та що ж ви сіли в тім краї,
А ви далеко.
Ідіть же, посідайте.
начинайте. А тоді що?
Та ми ж із вас.
А, так ви з Васею співайте тоді з
Ага, без вас, давай.
Ну, сідайте, я помагати буду, ладно вже.
Васею.
Повесил
Пересідай.
Маша, підвигай, що ти?
головку, ой, зерно не клюють.
Сідайте.
Ой, клюве,
Ой, та не партачте пісню.
я
Так.
голосу нет.
Маша, починай, що ти, бо...
Та ну хай сяде, що тут нам же не чуть, як вона тягне, ну ти бачив.
Ну, сідайте тут.
Так, доведеться вам пересідати, Василь.
Ви сідайте.
Да, Василь Степанович, пересідайте.
Сідай на стул ось тут.
Та ну що ви самі не поспіваєте, дівчатки?
Сідай ближче. Ну далеко ж сидить, як же ж можна тягти?
Ну, раз приглашають тебе, чого ж ти відказуєшся?
Начинай. Сідай.
Начинай.
Та мало ли куди мене приглашають.
Да.
Сідайте, сідайте. Он разом сідайте з Галиною Андріївною.
Ой, так голосу не. Ой, співали
Ой, професіонали ви.
би я пісня та голосу да не.
Співав би я пісню, ой, так голосу не. Ой, золотая клетка, ой, сушила меня.
Получається, Вова, чи ні?
Ой, молодая девка веса, до его гуляла. Молодая девка, ой, в саду гуляла, ой, під Підколола ножку, ой, сделалась больна.
Ой, кричала муха, дає до докторя.
Кричала, гукала, ой, подай доктору.
Вже не то, не потягну. Що ти не співаєш?
Ой, приїжджає
Весело вже в мене нема.
до доктора
Якби чуть веселее.
парень ой, молодой.
Я не можу, я вже чуть підняли, вже картачить не треба.
Так не балакай же, люди записують, а ти ж Що?
А далі як?
Все вже.
Все?
А такого нема, годі тобі, дівко, доктора дурить.
Та оце ж далі.
Пора тобі, дівка, дитину родити.
Дитину родити.
Оце вона.
Все.
Балакай. Ото ще осталось коліно.